Кстати, дуже класна штука. Я вже не перший раз роблю, воно тут порівняно з машинами DeLonghi, воно набагато, ну, тихіше робить. І оце ще плюс в чому. Оце, що ви бачили, що є запуск. Тобто воно зупинилося, коли мало води, і воно зупинилося, і можна далі до це саме дороблювати. От. І це дуже кайфово. О, давайте я вам попробую засипати, тут нічого не видно. До речі, ну я не ставив, я просто так роблю. Ляпс. І все. Тут багато, в принципі, не треба, хватить. І беремо його сюди, його в чашу, отак чікс. Можна навіть отой цією чашею так зробити ляпс. І отак вже занести ляпс. Ну, нам саме більше треба, щоб отут було. Тому що тут кавомолка, нам треба, щоб саме більше було в кавомолці. Ми типу робимо так і все. Закриваємо. І коли вже наступний раз, коли я буду робити